Для тих, хто мене не знає, я хочу зразу проговорити деякі організаційні моменти. Я не випивший зараз. Я заїкаюсь. Якщо хтось щось буде не розуміти, ви можете це зараз записати на відео і подивитися удома на 2х. Якщо буду дуже сильно заїкатися, то між моїми паузами може бути ваша реклама. <laughs> Ну, якщо що. Будуть фокуси. Хто любить фокуси, поаплодуйте. Я буду говорити слова і будуть зникати деякі букви. Помітив, що після мого концерту є два типи людей, які до мене підходять. Перші, які мене дуже сильно хвалять. І вони кажуть, гарний виступ, молодець, але ти піздун. Ти не заїка. Я такий, ну... А другі дуже конкретні люди з чіткою життєвою позицією підходять, так жмуть руку і кажуть, дикція хуйня. Ужас. Ну, це ми з вами переговорили організаційні моменти, і тепер перейдемо до питань, які мене турбують в житті найбільше. Поаплодуйте, хто з вас вчився в школі. Я хочу з вами поговорити про те, що ми, люди, ми дуже сильно любимо давати поради. І от я пам'ятаю, як у школі мені вчителька з української мови постійно казала одне і то казала, що це, ну, зараз чекайте. Говорила. Говори, Андрійку, говори повільно і ніколи в житті не будеш заїкатися. І я вже був у 9 класі, вже матюкався відкрито, і я їй кажу, єбать, ви придумали. У мене що тут, п'ята словесна передача, що 2.0 турбодізель по буквам, чи що? Учителька з української літератури не мала ніякого відчуття, відсіки завівся, не мала ніякого відчуття такту. Вона мені постійно казала, Андрійку, до дошки вірш. І я такий... Кажу, Галина Іванівна, то на два урока, ви готові? Вона каже, ну дай хоч половину, щоб не дурним бути. Я говорю, уроки перерва. Ой, боже мій. Ну давай хоча б хоку, там легко. Я говорю, 20 хвилин. Вона така, ну добре, давай найлегше, найлегше, що може бути, скоромовку.
Я вже як наголосив, що я вже матюкався у відкриту, я їй говорю, не бийте по больному, блін. Якщо комусь ріжуть вуха мати, я вибачаюся, але я ціную кожне вимовлене слово. І це... Мене ще здивував учитель з фізики, який мені казав, заїкання – це твоя фішка. Не може бути хвороба фішкою. Єдиний раз, де мені допомагала моя фішка, це на заправці ОККО. Я підходив, заправляв машину, і вони мене питають, фішка, я кажу, да, я заїкаюсь. Хот-дог, бургер, пепсі, жарену картоплю, можу вам піцу зробити. Таке враження, що у них під касою стоїть маленький гномик, який, блядь, їх таку колінку чогось каже, скажи ще за картошку. Ужас. Ужас. Жах, жах, жах. Це ми виріжемо, це ужасно, це просто. Но найабсурдніше, що я чув від людей, це з вчительки співів, вона мені казала постійно, живи співаючи. Живи співом і не будеш заїкатися. Уявіть собі, що я когось з вас бачу у центрі Львову або в будь-якому місці і такий: «Гей, привіт! Як твої справи? Все добре, пока». Та я вже краще буду заїкою, ніж йобнутим. Но мені сподобалось, що моя мама не здавалась і хотіла мене вилікувати від заїкання, но ні разу не водила до лікарів. У мене мама от таке: з'їсти сиру кульбабу, кинути мене в холодне озеро, бджоли у сраку, йога, оргії. Оце от моя мама. І вона мене відвела до ворожки. Щоб ви собі розуміли географію тих єбенів, я саме з Чернівців, ми на поїзді поїхали у Івано-Франківськ, звідти на маршрутці у Верховину, це карпатське таке місто, звідти на Жигулі у якесь село, звідти на конях на якусь полонину. Мама забула гроші, ми верталися у Івано-Франківськ. Пройшло 7 років, типу, поки ми вернулися, вернулися. І нас зустрічає старенька бабуся, ультра-мега ворожка, мальфарка, я не знаю, що там, щось дуже сильне, якщо ми до неї повернулися. І вона нам каже: ходіть на кухню. І я собі думаю, ну файно зараз, а я вже був у зрілому віці, і я собі таки думаю, ну файно зараз, ну, якусь там зупу нам дасть, 50 грам лопнемо, у трембіту задудимо, якусь там корову ходою зроблю, таку, ну, що похуй, зроблю. Тут могла бути ваша реклама, але ви проїбались.
Але ні, кухня – це її офіс. І я заходжу на кухню, сідаю, вона бере миску, ставить мені над головою, я піднімаю голову і бачу, що там зранку ще була зупа. Вона наливає туди води, її рука трясеться. Я собі думаю, ви стара, але ще дуже. Бачу, вона бере свічку, підпалює і ставить вище тої миски. І я собі думаю, ви стара і йобнута. Та миска з неї з рук падає на землю, свічка капає мені на голову. Після того у мене клікуха полонина. Оплески жалю, я знаю. І ця ворожка дивиться на цю всю ситуацію і каже, то демони. Або брейкданс. Але то демони. Давайте заново. І їй вже допомагала моя мама, ну це все тримати. І ця жінка почала читати молитву. Цитую. Отче наш, що єси на небесі, нехай ці люди вже сібуться звідси, нехай ці люди вже сібуться звідси, нехай ці люди вже сібуться звідси. Ой-ой, йому з цим жити. Нехай ці люди вже сібуться. Все. Ой, то ще кури треба. Все, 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 все. І мама така, що з ним? І жінка каже, у нього заїкання. Сука, ну хоча б світ побачив. Я не буду затягувати, я вам зразу відкрию карти. Що найкращу пораду мені дав мій батько. І він такий: забий хуй. Забий хуй на свої комплекси. І вам це бажаю. Забити хуй на ваші ці комплекси. Це все хуйня повна. І от, і знаєте, ким я працюю? Ви зараз будете в шоці. Я ведучий. Я веду дні народження, корпоративи, весілля веду 2 дні, але беру як за один. І це. То мораль за батька вас не так розсмішила.
Бо ви задумались. І я одного разу вів корпоратив у МВС, ну, тобто у ментів, і узяв у напарники собі картявого, щоб не так ущербно виглядати. І там треба було, коли, ну, МВС – це дуже чітка структура. Коли ти говориш тост, там має бути ім'я, фамілія по батькові, звання, стаття, ну, якщо є, і кому. І це як було? Петерюк Андрій Миколайович, капітан 117 передає многих літ та наснаги у роботі Ротеру Володимиру. І я нам, ну, оцьому, ну, кемарнув чуть-чуть. І чую, що мені хтось з залу кричить: повтори. Повтори. І я підходжу до свого колеги і кажу: я не стягую. І я чую у відповідь: я не стягую теж тут г дохуя.
Всім вам дякую, що ви додивилися до цього моменту. А зараз анонс турів на жовтень. 4, 5, 6, 7, 8 жовтня я вирушаю в комедійну подорож. Я, Дімка Носов, Тарас Яремій і Фелікс Редька будуть в Умані, Кременчук, Олександрія, Кам'янське і Горішні Плавні. Квитки на контрамарці.
І ще дві теми, і я йду, щоб не затягував, ну, щоб якось це було трошки швидше. Ми люди, ми дуже сильно боїмося виглядати смішно на людях. Ми завжди одягаємо такі серйозні маски, що ми супер ідеальні. Поаплодуйте, у кого є цікаві друзі. Цікаві – це десь синонім слова долбойоби. Це ще раз підтверджує те, що матюки інколи бувають доречні. Тому що цікавий – це зоолог, історик, хіпстер, а долбойоб – це Діма, який тобі дзвонить 2:30 ранку і каже: ідем на рибу? На фідер. Я кажу: Діма, ти підер, не путати з геями. І я вам зараз розкажу причину свого заїкання. У 2011 році я з Дімою пішов на рибу. Ми зловили коропа, і Діма його взяв і пішов на 20 хвилин в камиші. Я не знаю, що він там з ним робив. Але коли він звідти повернувся, я був вражений. Він вибігає з коропом у сраці. І я дивлюсь на Діму і кажу: Діма, ти що, булочка з рибою? Ти що, фішбургер? І Діма мені відповідає феноменальну фразу: я русалка!
Я русалка! І я такий, Діма, на що зловив? На живця! Добре, що ми не ловили сома. У сома трохи більше рот, я вже уявляю. Я мангальщик. І мені стало жаль цю рибу, і Діма в той момент виглядав як коптільня. І я підходжу, ну, я після того перестав їсти м'ясо. <laughs> Ну, типу, взагалі, я їм траву, їм і курю, аби забутися. І от, і я достаю того коропа, тримаю його в руках, бачу, у нього вже така помадка. І якби короп міг говорити, то наш би діалог виглядав би десь отако. Вибач. Та нічого. Я відпускаю? Угу. Угу. Подякував. І я собі задумався, що у риби ж теж є сім'я. Що він зараз пливе до своєї Оксани Коробчучки, яка його чекає вдома, і така: де був, сука? В сраці? В сраці був, блядь. Чого так довго? Ти окунь. Я тобі зараз як дам як ляща. І короп, не булькай, блядь. Не булькай. Краще вже в сраці, ніж з тобою. І це репортяжно говорить Україна такий. Короп і Оксана Коробчучка. Тут мораль дуже проста. Робіть дурнички, не як Діма. І ще одна історія, і все. Я заручився, ну, заручений, ви всі знаєте, що це є. І у нас з моєю коханою, я її дуже сильно люблю, але у нас з нею з'єднання тілесне, таїнство кохання, легка єбля була на 45-му побаченні аж. І вона мене запросила до себе додому, і я дуже сильно почав переживати вже біля її дому, і захотілося мені какати. Поаплодуйте, хто боїться какати у гостях. Це питання треба піднімати. Не зволікати. Писати про це пости. Говорити про це у Твіттері. Записувати відео. В школах має бути урок виховання. Це не є жарти про гамно. Це є страх. І у чоловіків є така штука, як вийобуватися. Ми боїмося показати свою слабкість. І я в той момент теж боявся це показати. І це називається стадія індюка, коли ти такий.
Ідем, ідем, ідем. А сам думаю. І ми вже заходимо до неї додому, і я бачу там дві двері. Тобто в неї душ і туалет окремо або ванна. А це означає для мене стрес, бо якщо вони були б разом, я би сказав, що йду мити ноги, сам би легесенько би сів, включив би воду, і ніхто би нічого би не почув. І ми йдемо, ну, на кухню, оце. Я сідаю, і вона мені каже: каву будеш? Я їй кажу, буду, бо я люблю екстрім. А вона така в сенсі. Я говорю, через 7 хвилин будеш бачити. І вона мене починає <laughs> цілувати і легесенько щекотати мої ребра. І я відчуваю, що мій індюк перетворюється в маленького ховрашка, який тільки вилазить і такий, ну файна кухня. І вона це продовжує робити далі, і я відчуваю, що старший брат який, а ну чим вони там, блядь, робили? О, ну то гіпсокартон, то файно. Молодці. І ми дивимося один одному в очі. І я в її очах бачу іскру, непереборне бажання до таїнства кохання, до ніжності, до сплетіння двох тіл, до віршів Ліни Костенко та Симоненка. В своїх очах я бачив іскру і непереборне бажання до срання, і все. І я в голові собі думаю, що я ж, ну, чоловік. Я маю дисципліну, і я зможу перебороти сьогодні цей страх заради цього кохання. Хуй там. Я їй кажу, дай мені рушник. Да, я Діма. І я беру цей рушник, забігаю у ванну, залітаю в ту ванну, включаю гарячу воду, сідаю і кажу, ховрашки по одному, давайте туди, давайте, один. Фух, є молодець, файно, що. О, старший братик пішов, молодець. Бобер? Та гаряча вода то все розпарює, там парник. Було би в мене насіння від помідору, там така би розсада цвіла, я не можу. Я бачу в неї дуже багато баночок різних, і я розумію, що я був по коліна в Несквіку, якщо що.
Я бачу там ті баночки, і я знаю, що якась там має бути, яка той запах уб'є. І я хуй, таку міцелярку туди, бемс. Шампунь, бемс. Гель для душу, бемс. Інтимний гель. Мало ли? Бачу, під раковиною стоїть моє спасіння. Містер Пропер. Якщо б він би існував, то це було би тако ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І містер Пропер такий: гей, що у нас тут? Диви, бля, бобер плаває. Та де ти, що, бля? Старий, ти чо? Та я за таке не буду братися. Ні, ну хіба би 500 гривень зверху дав? Ні, та давай сам розбирайся, я манав. І я чого все з горем пополам прибрав, вже хочу йти додому, відкриваю двері, вона на мене залітає. Я її беру, ми вже у спальні, я зверху. І вона мені каже: від тебе так чоловіком пахне. А можеш мені запхати палець в рот? Я довго не думав і з поваги до неї зробив отак. Вона каже, ніжніше. Я кажу, добре. Добре. А можеш зараз, бо я дуже збуджена. Я кажу, ну добре, що ти хочеш? А скажи найшвидше, як ти можеш, ну от скоромовкою, що я грязна, грязна, грязна сука. І в цей момент мене придуши. Ну, мені придушити їй було легше, я такий, і вона така, як порося. І кажу, поки я цю скоромовку вимовлю, ми вже на кухні будемо пити з тобою каву. Мораль тут проста. Живіть життя так, аби було з чого поржати. З вами був Андрій Пілат.